Всю свою жизнь старался лечить людей исключительно природными средствами. И когда я услышал о том, что существует такая компания, как Forever, я решил попробовать, как это будет происходить в жизни. И таким образом для меня было абсолютно точно решено использовать эти продукты более широко.
На сегодняшний день это самая приятная работа, которая может быть у медика. Работа, направленная на профилактику заболеваний.
Інколи не треба доводити ситуацію до лікування, розумієте, тому що лікування дорожче коштує, ніж профілактика.
Люди молоді, їм здається, що вони здорові. Я так думала рівно 50 років, але в один прекрасний момент все це обірвалося, моє життя змінилося, <laughs> і я дуже важко захворіла. Дзвінок від моїх друзів, одногрупників. І отут з'являється в моєму житті сік алої. І я зрозуміла, що це то, що мені для здоров'я є дуже важливим.
Одного разу я був черговим лікарем-нейрохірургом, мені привезли дитинку, яка впала на кладовище і вдарилася лобиком у пам'ятник. Я відразу звернув увагу, що ранка дуже така чистенька, не кровить, дитинка спокійна, не кричить, не пищить. А мама сказала, що вона обробила ранку фирстом. Ну, я тоді ще не знав, що таке фирст. Фирст – це є чистий сок алоє із травами різноманітного калібра. За допомогою цього препарату ми могли визвати хорошу регенерацію і відновлення тканин, що дуже важливо для хірургії, тому я як хірург, звичайно, зрозумів, що це є то ноу-хау, можна сказати, яке допомагає. Хоча це дуже вже давні рецепти, це дуже давні відомі рецепти ще з Авіценни, Гіппократа.
У нас было несколько таких сенсационных случаев, меньше 10, но они были и очень демонстративные. Это уменьшение межпозвоночных грыж после применения комплекса.
У меня не было ни одного пациента, которому бы это не помогало. Это помогает всем. Вообще я с алоэ познакомилась благодаря одному из немногих моих пациентов, который вылечил язвенную болезнь. Я говорю, чем же вылечили? Расскажите доктору, потому что я же тоже буду рекомендовать эти препараты своим другим пациентам, потому что язвенников достаточно много. Он говорит, я вылечился алоэ вера. Я говорю, скажите мне, пожалуйста, я еще тогда алоэ вера не знала, <laughs> что это такое. Он говорит, а это есть такое растение, которое вот продается в таких баночках желтых. И я его пил в течение нескольких месяцев. Это растение просто совершает чудеса. Настолько омолаживает, настолько делает людей здоровыми, настолько их делает абсолютно даже, кажется, вообще обновленными.
І я себе зараз відчуваю, от, як в дитинстві. Мені зараз 7 років, бо я 7 років живу інакше. Я рано встаю, мене нічого не болить, я щаслива. І в здоровому тілі здорові думки і здорові мрії. Мені хочеться, щоб всі навколо мене, навколо моїх дітей були здорові.